Перший півфінал Євробачення, яке Велика Британія цього року проводить від імені України, відбувся в Ліверпулі. За право вийти до фіналу позмагалися одразу 15 країн. За конкурсом стежила кореспондентка ТСН Наталія Ярмола. Її розпитаємо подробиці. Наталю, вітаю. Хто найбільше вразив, вийшовши до фіналу, і який загалом настрій зараз в Ліверпулі і за лаштунками конкурсу?
Вітаю, Святославе. Ну, прямо зараз Ліверпуль застиг, тому що після гучних гулянь тут майже немає довкола людей. Але перш ніж розповісти про результати, хотілося б передати атмосферу міста загалом, бо саме це місто від імені України цьогоріч приймає тисячі гостей з усієї Європи. Так от іноземці, що вчора вишикувались біля арени, де відбувається півфінал, були загорнуті українськими прапорами, а ще в рожевих панамах торішнього переможця Калуш Оркестра. Давайте послухаємо їхні коментарі.
Так, це капелюшок Калуша. Він переміг з піснею під час війни в Україні.
Ми купили ці панами онлайн на офіційному сайті.
Ці стрічки означають повну підтримку.
І ще ось тут.
А ви знаєте українських учасників цьогорічних?
Так, але не можу вимовити. Торчі, тьорчі, творчі.
Це так чудово, що Ліверпуль приймає Євробачення. Ми любимо українців, дуже підтримуємо.
І отут настільки все про Україну, про нашу культуру, наші символи, нашу мову, що жінки, які живуть у Британії через війну, не могли просто стримати сліз. Давайте подивимось.
У мене таке враження, наче я вдома в Києві. Перший концерт просто з початку війни. Це якийсь, наче, сплеск емоцій, хороших емоцій.
У мене таке відчуття, що я взагалі попала в Україну. Фух. Гарна подія, але поганий привід, скажімо так. І Україна переможе.
Дуже щемливі номери були вчора і на сцені арени. Перший півфінал відкривала фронтвуменка гурту The Hardkiss Юлія Саніна піснею «Маяки». Ми не одні на відстані руки. Слова з її пісні, які справді відображають ту підтримку британців, коли тут опиняєшся. Також Юлія Саніна була ведучою конкурсу разом з колегами-британцями. Ще одна пісня гурту «Дюран Дюран» із назвою «Звичайний світ» у виконанні Альоші і британської співачки Ребекки Фергюсон перенесла всіх глядачів у залі у звичайне життя українців. Коли завила сирена, яку українці щодня чують, уся зала завмерла. У номері було дуже багато передано реальних деталей життя українців. Зокрема, стрілки годинника позаду нашої співачки показували 4:15 ранку. Ми всі пам'ятаємо, що саме у цей час почалась атака російськими ракетами 24 лютого. А наприкінці номера з'явилися усі прапори країн, що підтримують Україну. Ми вчора після виступу поспілкувалися із Альошею. Прошу зараз пряму мову.
У нас вили сирени вже декілька днів підряд на цих репетиціях. Я дуже хотіла це зробити так, щоб українці побачили в цьому підтримку, щоб європейці побачили, що нам дуже потрібна ця підтримка.
Ну а щодо тих конкурсантів, які прийшли у фінал, то їх 10. І дуже цікаво, що цього року правила голосування у півфіналах змінені. Враховуються лише глядацькі голосування. І от глядачі підтримали всі три пісні, які мали антивоєнні заклики або ж були пов'язані з війною в Україні. Так, приміром, запалив зал і прийшов далі гурт з Хорватії, який співав про малого підлого психопата. І тут всі здогадались, кого хлопці мали на увазі. Також пісня зі Швейцарії зветься «Я не хочу бути солдатом», але, як каже автор пісні, вона була написана ще до війни Росії в Україні в 2021 році. Ну і пройшов гурт «Весна» дівчат із Чехії. Їхня пісня написана багатьма мовами. І от приспів українською був. І дехто це сприйняв як підтримку України, але декому не сподобався посил самої пісні про сестер слов'янок. Загалом перші 10 учасників вже потрапили. Україна ж там опиниться автоматично у фіналі, як минулорічна переможниця. Виступ гурту «Творчі» відбудеться вже в суботу. Ну а ми залишаємося в Ліверпулі, щоб за всім цим слідкувати. Святославе.
Дякую тобі. Будемо ще, думаю, не раз на зв'язку. Кореспондентка ТСН Наталія Ярмола з Ліверпуля. Нагадаю, Велика Британія цьогоріч приймає пісенний конкурс Євробачення від імені України, яка і перемогла в 2022 році.